Путін, ну, йому приписують якісь дуже неймовірні якості. Дуже обмежена, дуже обмежена людина. Ви бачили, як ставляться до Північної Кореї? Абсолютно. Жоден американський дипломата там нема. Отаке було ставлення до нас. Росія має бути обов'язково позбавлена ядерної зброї. І взагалі, ну, розумієте, тобто Росія має бути поставлена до певної міри на коліна.
Сьогодні говоримо із українським політиком і дипломатом, першим послом України в Росії Володимиром Крижанівським. Рада вітати вас.
Доброго дня.
Пане Володимире, ви були одним із перших, хто формував дипломатичні відносини між Україною та Росією. Тоді, на початку 90-х, наскільки були відчутні загарбницькі апетити Росії для вас?
І я вам зразу розповім, щоб ви розуміли. 2 грудня результати референдуму стали відомі 91-го року. Я в Москві, в посольстві, прийшла одна єдина людина, Галя Старовойтова, і потім убили. Ну, така дисидентка трошки. Вона прийшла, принесла три гвоздички, як начебто я комуніст, поздоровила. Ну і потім почала розповідати. Вона каже, ви знаєте, в кінці октября, ну, я можу українською, в кінці жовтня я прийшла до Бориса Миколаївича і сказала, Борис Николаевич, они уйдут. Було сказано з таким жахом, дисидент, інтелігент. І оце, що Україна відірветься від маминої спідниці. Ну, жах. Вона каже, Галя, нам главное выбросить Меченого из Кремля, а потом мы их скрутим. Ви розумієте? Борис Николаевич, большой демократ, что вы еще не сделали для України? Ну, я би сказав, якої ви ще гидоти не зробили в ставленні до України. Тобто це, розумієте, оце абсолютно нормально. А потім скрутимо. Оце нормально. Ненормально виглядає поведінка одиниць. Буквально одиниць. Там Сергій Адамович Ковальов, там Юрій Афанасьєв. Це одиниці в Росії, які розуміли Україну. А так взагалі вони нас не розуміли.
В одному з інтерв'ю за місяць до повномасштабного вторгнення Росії в Україну вам поставили питання, чи буде війна. І ви відповіли, мовляв, гадаєте, що в Росії є хоча б якісь залишки розуму. Тобто ви до останнього сподівалися, що Росія не нападе на Україну?
Я не міг повірити, що можна до такої міри збожеволіти, Розумієте, тобто адекватна людина не може робити того, що робить Росія. Адекватна країна, адекватна еліта. Тому, зрозуміло, ну, чекав, що десь у них вистачить розуму. Але після 2014 року я тільки чекав, коли вони ще серйозніше нападуть. Тому для мене не було це дивиною те, що вони зробили. Оце скрутять. От я чекав, коли ж вони почнуть. Чому, ви спитаєте, чому тоді не скрутили? А ви знаєте, не було потуги. Барель нафти коштував 10-12 доларів. Собівартість 5-6 доларів. Тобто на одному барелі вони заробляли 5 доларів, 6 доларів. Це дуже мало. Росія стояла взагалі в 91-му році на грані голоду. Це було жахливо. Ви не уявляєте, в Україні нічого подібного не було. Це був жах. В Єлісеївському магазині було 3-4 сорти ковбаси. Жахливе видовище. Магазини були шаром покати. В Москву не їхали знамениті ковбасні електрички, тому що не було що купувати. І тому вони не мали, у них не було можливості. О, послухайте, Єльцин це зовсім інша фігура. Це ж не босяк, це не шпана. Не, розумієте, ну, Путін порівняно з Єльциним це сявка, як говорять в таких блатних кругах Петроградської сторони. А Єльцин це була фігура. І зрозуміло, він би, якби міг, він би набагато раніше пішов.
Сьогодні ми з вами спілкуємося як із політиком, як із дипломатом, але за освітою ви інженер і не один рік попрацювали за професією. Як так сталося, що ви опинилися в політиці і як стали дипломатом?
Це дуже смішно. Ви розумієте, десь 28 серпня 91-го року мені телефонують і кажуть: Володимир Петрович, прийдіть на засідання президії Верховної Ради. А що таке? Ми не знаємо. Це сказали, що покличте Крижанівського. Приходжу сюди на третій поверх в Верховній Раді, а тоді країною управляв не президент. Президента не було, країною управляла президія Верховної Ради. Прийшов, да, заходжу. Володимир Петрович, ви розумієте, от щойно були переговори з росіянами, вони приїжджали сюди. Ми вирішили встановити дипстосунки з Росією. Я так думаю про себе, які дипстосунки? Наші ніхто не визнав. Дипстосунки, ну добре. Так кажу, так що? Ну от думали, думали і вирішили вас направити туди надзвичайним повноважним представником.
Як ви на це дивитесь? Ну, я кажу, взагалі без захвату. Ну, бо я Росію добре знав. Ну, а все ж таки. Ну, я кажу, можна я подумати? Ну, недовго. Ну, скільки? Ну, хвилин 15. Ну, давайте тоді я зразу скажу, я погоджуюсь. Але я потім вирішив узнати, а чому ж мене? Я питаю у ініціатора, як я потім узнав цього питання, фантастично, такої людини з величезним почуттям гумору і дуже цікавої, дуже непересічної людини, Володимир Філенко. Я кажу, Володя, а чому на мені зупинились? Володимир Петрович, це взагалі з моєї подачі. Ви в гарних стосунках були всіма комуняками. Ми вирішили, може, ви з росіянами будете в нормальних стосунках. Боже, як Володя помилився. З комуністами можна домовитися, з українськими. З росіянами не можна. Він помилився, я теж помилявся. Я все-таки думав, розумієте, я був більшою частиною, мав стосунки з такими інженерними колами. Ну, як розрахувати, як побудувати щось. А тут все з іншим. Хоча навіть у них часто густо сиділи, імперське начало сиділо.
Знаючи Росію зсередини, чому ви погодилися там працювати? Чому ви погодилися там жити?
Серед інтелігенції тоді побутувала такий слоган, як зараз кажуть, якщо не ми, то хто? Навпаки, я добре знав Росію. Я добре знав Росію. Між іншим, моя дружина росіянка, петербуржка. Я розумів, що, в принципі, як простий дипломат, якби простий дипломат туди поїхав, навіть дуже досвідчений, трошки перегравала би менше, розумієте, у народного депутата було більше можливостей. Я міг краще, ну це було добре, що я був нардепом, і це завдяки цьому. І потім дійсно я знав Росію добре. Ну, можу сказати, я з 67-го десь по 90-й рік, за 24 роки роботи, я разів 150 був відряджений в Росію. Можете собі уявити. Я прекрасно знав, які вони росіяни і які вони.
Тому я на це не важився.
А скільки років свого життя ви прожили в Росії і скільки прожили там як посол України?
Під час війни 2 роки, в Бурятії 2 роки, 3 роки послом, 7. І оцими наїздами і ще років, я думаю, років 9 я прожив в Росії.
Пане Володимире, ви як посол були присутні на історичних перемовинах між Україною та Росією. Зокрема, ви були учасником обговорення щодо долі Чорноморського флоту. І от у своїй книжці «Ми знову здобули державність» ви пишете про те, що тоді на українську делегацію Росія, цитую, почала неймовірно тиснути. Про який саме тиск йдеться?
Тиск був завжди абсолютно, у них абсолютно однаковий був підхід до наших керівників. Приїжджає Леонід Данилович перший раз, як прем'єр, 92-й рік, їде в Кремль на переговори. Я кажу, поїхати з вами, Володя, я хочу отак сам на сам подивитися. Приїжджає через 2 години, злий, як 100 чортів. Я його рідко бачив. Ні, а нічого, говорить. Вони що, зовсім очманіли? Я що їм? Я був директором самого великого заводу, військового заводу в Україні. Вони за кого мене приймають? Я хто їм? Вони, розумієте, завжди, як тільки приїжджав новий керівник, за яким вони мали справу, вони спершу намагалися зробити face of table, тобто максимально жорстко подивитися, тримає удар, не тримає. Практично я не пам'ятаю, щоб з кимось цього не робив. Перша атака завжди була навальна, безпардонна, причому таку з максимум обов'язково. І ви знаєте, практично всі ставали українськими націоналістами. Вони практично завжди досягали зворотнього ефекту. Це налаштовувало проти. Це призводило до дискомфорту в стосунках. Ну, розумієте, коли ти почуваєш, що на тебе тиснуть, давлять, примушують, зрозуміло, ти починаєш думати. І ти починаєш шукати тих, хто на тебе не буде тиснути. Ви ж розумієте це. Ну, потім розумієте, ну, я вам хочу сказати, є таке російське слово «мілкотравчатий». Ну, керівник ВВП.
Ну, розумієте, Путін, ну, йому приписують якісь дуже неймовірні якості. Дуже обмежена, дуже обмежена людина. Людина, яку робить таку мерзоту, таку гидоту, такий жах по відношенню до своєї країни, ця людина не варта взагалі, там нема про що говорити. Він шкодить в першу чергу не Україні. В першу чергу він зробить зло для своєї країни. Це для Росії погано. Розумієте, от і все.
До речі, дипломатична кар'єра вас познайомила з Володимиром Путіним особисто. Розкажіть, будь ласка, коли і за яких умов відбулася ваша зустріч із нинішнім президентом Росії?
З ким? З Путіним.
Так.
Було 40 років, 50 років прориву блокади. Це був 94-й рік. І Собчак запросив всіх послів країн, які приймали участь. Азербайджан, Баку, німці, американці, англійці і французи. І ми були. І він сказав, що опікати посла України Німеччини буде мій заступник господин Путін. Вийшло таке мершаве з малим кількістю растительності. Ви знаєте, що дуже цікаво, в такому світло-сірому костюмі в лютому місяці. Дуже дивно. І от з такими рукавами хлопці купили цей костюм на початку 9 класу, щоб йому вистачило до випускного, розумієте? Враження було таке. Нічого він не говорив такого. Абсолютно. Сидів між мною і дружиною. І тут же посол Німеччини 4,5 години. Нічого такого. Але єдине, що весь час зиркав, по сторонам зиркав. Я підійшов до теж заступника, першого заступника Собчака, Сергія Беляева. Я кажу: "Сергей, что он так рыскает?" Он говорит, он ФСБшник. Я говорю: "Да, что, филер? Наружка?" "Нет, резидент". Ну, тобто це звідти. Оце. Нічого нема, Боже, що? Ну ви ж розумієте, що керівник держави може бути тільки ідіотом, якщо загинула підводний човен, загинуло 100 з чимось людей екіпажу. Треба мати сувору, трагічну міну, мало не плакати. Що от почав зараз потечуть сльози. А він каже: "Водка утонула".
Про що ми говоримо? Про який інтелект? Про який рівень?
Також від початку вторгнення Росії в Україну Володимир Путін і його поплічники неодноразово вдавалися до ядерного шантажу. На тлі цього в Україні почалися розмови про Будапештський меморандум і його доречність взагалі. Ну, там, приміром, Давид Арахамія заявив про те, що роззброєння, ядерне роззброєння України – це фатальна помилка Кравчука. Я, наскільки знаю, ви думки протилежної.
Я вважаю, що зброю треба було віддати. Приїжджає новий посол Пікерінг. Когда вы отдадите? Він Крим, ну, в першу чергу, когда вы отдадите ШПУ, шахтные пусковые установки, когда вы отдадите дальние ракеты? Все. Так, як зараз ставляться до Північної Кореї. Ви бачили, як ставляться до Північної Кореї? Абсолютно. Жоден американський дипломата там нема. Вони прекрасно все розуміли. Вони боялися одного. У них не було добрих даних про те, що вони працювали раніше з Москвою. Вони бачили головного ворога в Москві, і Київ був на периферійній увазі. І тому Київ, вони не знали, що чекати тут. І раптом ці схоплять цю бомбу і почнуть нею гасати. Те, що вони зараз роблять по відношенню, по ставленню до Північної Кореї. Отаке було ставлення до нас. Категорично ні, і тільки віддасте все. Але ставлення було не таке, як у них, як у росіян. Коли ми віддали ракети середньої і ближньої дальності, отут, в річковому порту, на кораблі сидить перший заступник міністра Тарасюк і заступник російського міністра закордонних справ Берденников. І Тарасюк каже: послухайте, ну ми вам віддали, ну ви, ну за це ж ми маємо, діло зроблено, забудьте. Все. Ви понимаете, ми вас надурили, забудьте. Запам'ятайте, підпис парафу в моїй посольстві Росії, України в Росії, відбулось остаточне парафування договору про те, що ми віддаємо ракети дальньої дії. Там по черзі було в американському посольстві, в Міністерстві закордонних справ, але останнє парафування. Все, після цього Десь післязавтра приїжджає Клінтон і мають. Я бачу, поїхав росіянин. Росіяни поїхали, американці не їдуть. Я не можу зрозуміти. А переговори вели по домовленості парафування не посли, а радники-посланники. Я питаю, що таке? Спитай, кажу. Я питаю у радника-посланника американського, такий Джиммі Колінз, він потім став, Джеймс Колінз, він став потім послом, а потім навіть був заступником держсекретаря. Я кажу, а чому ви сидите? Росіяни ж поїхали. Після Другої світової війни ми зрозуміли, з радянськими дипломатами не можна просто так. Вони в останній момент возьмуть, поставлять кому не там, казнить нельзя помиловать, і буде скандал. Тому ми вичитуємо кожну літеру.
На вашу думку, яка основна відмінність між українцями та росіянами?
Головне, в чому ми відрізняємося? У них є цар-батюшка. Вони от цар хороший, бояри погані. Тобто вони звикли до патерналізму. Їх привчили до цього. В чому ж, я сказав, наша головна відмінність? Українці вчора обрали гетьмана, а через 3 дні вони з його посади чомусь пам'ятають тільки перших 4 літери. Геть. От в цьому. Тому що ми європейці. Ну, трошки занадто європейці. Це не гріх наших поляків. Поляків теж це є. Розумієте, знамените польське ліберум вето, що один посол на Сейм міг сказати в парламенті щодо закону: не позволям, все, і закон був провалений. Чим це все закінчилося? 3 розподілами Польщі. Але все-таки дуже добре, що у нас є жага до волі, до свободи. Розумієте? Чим російський імперіалізм відрізняється від імперіалізмів інших? Практично всі імперії були побудовані метрополія в Європі, а колонії там, за горизонтом. А Російська імперія формувалась по-іншому. Приєднанням.
І ці території треба було тримати. Вони розуміли, що ці імперії послати туди 500 тисяч війська в 17 чи 18 сторіччі неможливо. Тому вони якось розуміли, що треба цих туземців все-таки якось щось таке. А ці не розуміли, ці розуміли, що треба військо, військо, військо більше. Росію правлять 100 тисяч чиновників, казав Микола І. І треба було. Вони, розумієте, в чому головний недолік і відмінність Російської імперії? Вона розвивалася, на відміну від всіх європейських країн, екстенсивно. Широка страна моя родная, много в ней лесов, полей и рек. Цього року загадимо цю річку, а потім цю річку, а потім загарбаємо ту річку і її загадимо. Так дійдемо до Тихого океану, може, за цей час та перша річка вже стане як Темза світлою. Розумієте?
А як ви гадаєте, за яких умов Україна та Росія зможуть співіснувати як сусіди?
Перше, вони мають програти війну. Друге, світове співтовариство нарешті повинно зрозуміти, що завжди з цієї країни виповзе зло. І тому треба зробити так, щоб викорінити саме начало цього зла. Тобто Росія має бути обов'язково позбавлена ядерної зброї. І взагалі, ну, розумієте, тобто Росія має бути поставлена до певної міри на коліна.
Чи вірите ви в те, що Росія розпадеться?
Я думаю, ні. Я думаю, ні. Ні, ви розумієте, ну, певне, буде, певне. Ну, розумієте, там настільки, вони ж все-таки, чому нам зараз, між іншим, дуже тяжко? Тому що у нас же був єдиний господарчий комплекс, а там ще сильніше. І тому дуже тяжко. Розуму все-таки, думаю, вистачить про те, щоб якісь на певних якихось правилах триматися. Китайці, між іншим, не думають захоплювати Росію. А зачем красотку красть, якщо їм можна так уговорити? Тобто можна поступово тримати Росію під своїм впливом.
Пане Володимире, напевно, ви, як і я, цього місяця неодноразово прокидалися від звуків вибухів вночі. Як ви загалом переживаєте війну?
Ну, жахливо, зрозуміло, жахливо. Розумієте, ну що?
У мене є дружина, вона росіянка. У неї була мама, у неї була сестра. Ми не можемо приїхати на їхні могили. Розумієте? Я не думаю, в мене практично нема людей в Росії, з ким мені хотілося б спілкуватися. Тобто ми не бачимо потреби. Колись моя дружина сказала сину, ну повези дівчат в Петербург, нехай подивляться Петергофа. Я кажу, мама, я 2 тижні маю слухати виключно російську мову. Не хочу. Не хочу. Не хочу. Нічого хорошого там не буду мати. Для чого?
Ви були одним із тих нардепів, що голосували за акт проголошення незалежності України. І от у своїй книзі ви так з теплом згадуєте 24 серпня 1991 року і такими словами, що це був день, який буває раз в житті. А якими словами ви можете описати 24 лютого 2022 року?
Поки жахливо, жахливо, просто жахливо. Жахливо просто. Розумієте, почуття омерзіння до всіх них. Бо я знав, що там не один Путін. Вони всі. Ну, розумієте, ну моя дружина мого племінника двоюрідного, вона мені каже, ну чому у нас крадете нефть, газ? Ну, вона не розуміє, що вкрасти газ ми не можемо. Тому що на виході ми маємо віддати газ в Європу. І я думав, з жахом, оця гидота полізе до нас. Я єдине, про що жалію, що я не можу воювати в силу віку. На жаль. Я прийшов в тероборону, вони подивилися, сказали, ми зараз викличемо швидку допомогу і вас відвезуть в Павловську психіатричну лікарню. Від вас тільки, каже, шкода, а толку від вас ніяк. 82 роки. Я про це жалію. Причому жалко, якби я мав таку змогу, як молоді. У нього попереду життя, його вб'ють. А в мене позаду життя. Якщо мене вб'ють, ну не так страшно. А молодого, він тільки піднімається, тільки хоче бачити світ. І оця російська мерзота вкорочує міг. Вона йому каже, ти не повинен жити. Чому? Я на моїй землі? Чому? Німці це зрозуміли.
Ну, тому що німці ж великий народ, який одурили. А цей народ ходить 800 років одурений і ні в одному глазу.
А як ви гадаєте, чи коли-небудь відкриються у росіян очі?
Якщо ми виграємо цю війну, і якщо світове співтовариство поставить їм певні умови, і якщо ми вступимо в НАТО, може, якщо Україна буде в НАТО, я молився, щоб Україна була в НАТО. Вони не можуть полізти на НАТО.
Пане Володимире, дякую вам за цю розмову.
Дякую.